Це автостанція номер 1 Кропивницького. На інформаційному табло у залі відпочинку червоним кольором виділені рейси, які відмінили.
Заплановано на сьогодні 115 рейсів, 32 рейса не виконано. Кропивницький, Кривий Ріг, Горішні Плавні. Ну, це на даний момент. Не пов'язано не з погодними умовами, погодні умови добрі, рейси виконуються. Ну, причини різні. Перевізники телефонують і сьогодні телефонували в день відправлення, відміняють рейси.
Жителька села Підлісне Кропивницького району Зінаїда Махно каже, 3 години чекає на автобус, щоб доїхати додому.
З місяць, мабуть, то в нас чітко ходив у 7:30 з Подлісного, відмінили його. На час дня немає, на 12 немає. Один надіжний такий рейс, що який йде з Олександровки.
12 година дня. Автостанція номер 2 у Кропивницькому. Цей чоловік каже, добирається з Кропивницького на роботу у село Новопавлівка Новоукраїнського району попутними автобусами. І так другий місяць. Попросив не називати його ім'я та прізвище.
Ми їдемо любий, який підходить нам такий, а то ми не знаємо, що він не ходить.
На 12 годину дня повинно було відправитися 177 рейсів. 22 з них – це зриви рейсів. Автобуси просто до нас не заїхали. Про зриви рейсів ми повідомляємо перевізників, надаємо цю інформацію, а вони вже виясняють, чого вони не виїхали.
Підприємство «Перевізник», яке очолює Наталія Пікуліна, обслуговувало 9 маршрутів. Нині залишилося 4.
Дорожчали запчастини. Метан на сьогоднішній день коштує 59 гривень 96 копійок, тоді, коли він ще пару місяців тому він був там 15-18 гривень. Намагалися навіть їздити там маленькими якимись там бусиками, 14-місними, 16-місними. При такій заправці це взагалі неможливо це все витримати. І, звісно, там такі маршрути у нас, наприклад, як Копанки, ми їх закрили взагалі. Деякі ми призупинили на зимовий період, так само теж призупинено до весни. Одна з Олександрівок у мене призупинений маршрут. Тоді рейси скоротили, там, де було два рейси на день, наприклад, Красносілля, Верещаки, було два рейси на день, зробили один рейс.
Замовник перевезень на понад 300 внутрішньообласних та приміських маршрутах – обласна адміністрація.
В договорах, які укладаються обласною адміністрацією з перевізниками, чітко зазначено критерії виконання рейсів, і виконання зазначених рейсів на маршрутах повинен бути не нижче, ніж 95%. У разі, якщо буде виявлено факти, що перевізники не виконують свої зобов'язання по регулярності виконання рейсів, до таких перевізників застосовуються відповідні санкції, в тому числі і розриваються договори з перевізниками.
Каже, нині розірвали договори з 10 перевізниками.
Оголошено конкурс на 32 автобусні маршрути внутрішньообласні. 8 рейсів – це приміські в бувшому Олександрійському районі, який з'єднує Олександрію та При найближчі села. Є чотири маршрути, які з'єднують Світловодськ з найближчими селами: Кропивницький Знам'янка, Кропивницький Рубаний міст, Кропивницький Гаївка.
Конкурс відбудеться 26 січня. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.